Отже, квестура Монца і Брянца що зробила? Відмовляла в наданні тимчасового захисту громадянам Білорусі, але після того, як були написані листи, звернення, обґрунтування законодавства, після двох місяців боротьби прийшов емейл і був надано право отримання тимчасового захисту, permesso di soggiorno. Бо працівники цієї квестури казали: ні, ви маєте повертатися в свою країну, у вас там немає війни, у вас там немає нічого, дітей українців лише залишайте в Італії, а самі їдьте. Ну, це такий був трішечки м- бред повний. Трішечки повний. Як на мене, повний бред і все. <laughs> Не трішечки і не повний. Ось так. Як бачите, інколи працівники і часто самі не знають, що роблять.